Друзі, всім привіт! Мене звуть Зарудний Ігор, це канал thisisdata і це анонс мого другого курсу E R P-система на базі Google таблиць. Ми зрозуміємо, як необхідно коректно будувати архітектуру проекту, як автоматизувати систему сповіщень за рахунок чат-ботів, як створювати мобільні додатки, використовуючи no-code програмування, як будувати складні функціональні формули за допомогою вбудованого функціоналу Google таблиць, як писати універсальний код без координат, який швидко та легко буде сприймати зміни в ваших таблицях і не буде потребувати змін безпосередньо у коді. Ну і звісно, зробимо аналітичний звіт, котрий буде відображати інформацію в реальному часі. Час одного відеоуроку буде складати від двадцяти до сорока хвилин. Відео будуть виходити кожні два тижні у четвер о дев'ятнадцятій нуль нуль. І найголовніше, коли ж вийде перше відео? Перше відео буде доступно на каналі одразу після того, як на канал буде підписано тисячу людей. Тому підписуйтесь на канал, запрошуйте ваших друзів, буде дуже багато цікавої інформації.